Віктор Орбан поскаржився, що у Європі нібито панують настрої війни, а в політиці домінує логіка війни, заявивши, що Захід близький до відправки військ в Україну. Про це прем'єр-міністр Угорщини написав на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, спочатку допомога Україні включала лише відправку касок, а потім санкції, потім пішло постачання зброї, а далі було прийнято рішення про фінансову допомогу. Він додав, що зараз ситуація у Європі нагадує воєнний вихор, який може затягнути Європу у прірву.
Європейські лідери вже втягнуті у війну. Вони бачать війну як власну і ведуть її так само, як власну. Все більше і більше десятків мільярдів. Зараз десь близько 100 мільярдів в євро. Гроші, зброя, але ситуація не покращується, а погіршується. Ми в одному кроці від того, щоб Захід відправив солдатів в Україну. Брюссель грає з вогнем. Те, що він робить, це акт спокуси. Світові війни ніколи не називають світовими на початку. Ми не хочемо війни. І ми не хочемо, щоб Угорщина знову стала іграшкою великих держав. Тому ми повинні відстоювати мир вдома, в Брюсселі, у Вашингтоні, в ООН і в НАТО.
Нагадаю, що у березні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан розкритикував західний світ і закликав допомогти йому окупувати Брюссель на виборах до Європарламенту влітку цього року. Промова Орбана прозвучала з нагоди річниці угорської революції 1848 року проти правління Габсбургів. Очільник уряду Угорщини провів різкий контраст між своєю країною і західним світом, звинувативши останню у тому, що він є джерелом безкультур'я та руйнувань. Вони розв'язують війни, руйнують світи, перекроюють кордони країн і пасуться на всьому, сказав Орбан. Ми, угорці, живемо інакше, хочемо жити інакше, додав він. Звернення Орбана прозвучало менш ніж за 3 місяці до виборів у ЄС, які, як очікується, продемонструють сплеск ультраправих партій, які поділяють багато ключових позицій угорського політика.